Всіх. Мене цікавить ось що. Зараз я робила це все. В загальну картину по обстрілам. Я беру цю колоду спеціально, тому що там є багато договорняків. В якому місяці буде взагалі зменшення обстрілів по країні? В якому місяці взагалі буде зменшення обстрілів по країні? Мене цікавить місяць, в якому буде зменшення обстрілів по країні. Вересень? Ні. Жовтень. Жовтень. Листопад. Листопад вже йде і грудень. Грудень, четвірка мечів випадає, грудень також можуть бути обстріли. Ось. Жовтень, листопад більш-менш йде. Угу. Багато чого відбувається. І грудень хочу продивитись. Шістка мечів, грудень рух йде. Зміни, сімка кубків, розмови якісь. З партнерами причому. Знаєте, дуже важко в плані того, що і тут є рух якийсь у грудні. На тему обстрілів. Розумієте, йде таке питання, мені кажуть багато хто, що до кінця року повинна закінчитись гостра фаза війни чи ще щось таке. Дуже важко зараз це спрогнозувати. Дуже, тому що ми нічого не знаємо, є там верхівка, яка цим керує. Мене цікавить ось що. Тоді у грудні місяці дійсно буде зупинка гострої фази війни. У грудні місяці дійсно буде зупинка гострої фази війни. Видає, що так. Видає, що буде зупинка гострої фази. Відразу скажу, є питання таке, що обстріли, це, наприклад, великі міста не чіпають, прикордоння чіпають. Я не можна сказати, що всюди прекратяться. Ні, звісно, ні. Такого не буде. Але до цього йде, розумієте, до цього йде і нові рішення. Це вже нові рішення йдуть. Це через партнерів. І знову ж таки, розмови, які не матимуть 100% гарантій. Це ось про що я кажу, що тут треба розуміти, що можуть змінитися будь-які умови. Тому що є Курськ. Україна пішла на Курськ. Це для певних дій також. Розумієте? Тому треба динаміку продивлятись, продивлятись, продивлятись. Дивіться всі розклади, якщо вас цікавить, саме всі. Не витягуйте один, дивіться весь ланцюжок. Все треба дивитись і аналізувати. Бо ситуація настільки динамічна, що Харків гуляв день міста просто офігенно, потім сильніші обстріли.